Це зелений газон між музеєм природознавства та жвавою вулицею в Берліні. Тут, немов у лісі, пурхають метелики, літають бджоли та оси та повзають жуки. Такі куточки природи в усій Німеччині скоро стануть місцем підрахунку комах. Проєкт під назвою «Літо комах» розпочала спілка охорони природи та біорізноманіття країни. Брати участь може будь-хто.
Ми вигадали проєкт «Літо комах» у 2018 році, бо вважаємо, що це гарна справа, коли люди виходять на природу, коли цікавляться тим, які види комах живуть навколо.
Людям пропонують упродовж години рахувати комах, яких вони побачать у радіусі 10 метрів від себе. Дослідження можна проводити в лісі, парку, на міській вулиці, у себе в саду або навіть на балконі, де є рослинність.
До таких місць, як приватний садок чи балкон, ученим здебільшого не потрапити. Мало хто зможе проводити там дослідження. Тому те, що люди можуть присвятити цьому завданню годину свого часу, дуже цінно.
Комахи – важлива складова екосистеми. Вони запилюють рослини, а також є їжею для птахів, амфібій та дрібних ссавців, а коли вмирають, стають органічним добривом. Організатори пропонують учасникам проєкту скористатися застосунком або роздрукувати спеціальний бланк. За їх допомоги можна ідентифікувати комах. Потім слід записати, скільки їх знайдено. Літо комах проходить двічі на рік – з 31 травня по 9 червня та з 2 по 11 серпня. Багато хто охоче приєднується до дослідження.